Добрий день, друзі! Пропоную вам подивитися на нашому каналі підбірку нових українських серіалів за жовтень 2025 року. Приємного перегляду та спасибі за підписку. Коли квартира стає полем бою, а сусіди по кімнаті твоїм найбільшим випробуванням. Три абсолютно різні долі. Одна орендована квартира. Безліч смішних ситуацій. Андрій – син багатого тата, який звик до розкішного життя. Але тепер доводиться забути про комфорт. Батько вирішив виховати самостійність радикальним методом. Залишив сина без грошей, машини та власного житла. Тепер хірург без диплома має навчитися виживати в реальному світі. Гриць – талановитий сценарист з творчим безладом не лише в голові, а й особистому житті. Коли дівчина зраджує, а потім ще й виставляє його за двері з власної квартири, доводиться шукати притулок. Тепер його історії стають ще кумеднішими, адже він живе у них. Максим – розумний IT-спеціаліст, який гучно звільнився зі старої роботи заради нової мрії. Але коли компанія раптово банкрутує, доводиться починати все з нуля. Тепер саме на його плечах тримається весь побут хлопців. Кожен день нове випробування. Битви за ванну кімнату, експерименти на кухні, незручності побачення та несподівані гості. Вони сваряться, миряться, підтримують один одного та вчаться цінувати справжню дружбу. Життя на трьох – це гумор, який потрібен саме зараз. Легкий, щирий та надзвичайно життєвий серіал від Film.ua та Світ ТВ, який дарує море позитиву та нагадує, навіть у найскладніших ситуаціях можна знайти привід для сміху. Зануріться у веселу пригоду вже сьогодні. Вони рятують життя щодня. Але хто врятує їхні серця? Новий драматичний серіал «Кохання та полум'я» – це історія про справжніх героїв нашого часу, про тих, хто першим приходить на допомогу, коли лиха стукає у двері. Кожен виклик – це боротьба зі стихією та часом, кожна зміна – випробування на міцність. Але за формою рятувальника б'ється живе серце, яке теж прагне кохання, розуміння та щастя. Тарас Цимбалюк та Катерина Кузнецова у головних ролях розкривають неймовірну історію про людей, які щодня стають на захист життів, ризикуючи власним. Пристрасті, що спалахують яскравіше за полум'я, почуття сильніше за будь-яку стихію, драми, від яких завмирає серце. Це не просто серіал, це данина поваги українським надзвичайникам. Кожна сцена створена за консультаціями справжніх рятувальників ДСНС. Кожен кадр дихає правдою та героїзмом. Побачте, як народжується кохання там, де панує небезпека, як люди знаходять силу жити та любити навіть у найскладніші моменти, як справжні герої залишаються людьми з усіма їхніми мріями та переживаннями.
Кохання та полум'я – серіал, який змусить вас плакати, сміятися та вірити в силу людського духу. Не пропустіть прем'єру. Історія, яка запалить ваші серця. Коли найближчі зраджують, а життя руйнується за одну мить, що залишається? Сила боротися далі. Реванш – новий український серіал, який тримає в напрузі від першої до останньої хвилини. Валентина Коваль – талановитий хімік-технолог, яка жила звичайним життям, кохала, мріяла про наукові відкриття, будувала плани на майбутнє. Але одна підступна зрада близької людини перекреслила все. Молода жінка опинилася за ґратами за злочин, якого не скоювала. Втратити кохання, втратити свободу, втратити довіру світу. Здавалося б, це кінець. Але Валентина не така, щоб здаватися. За стінами в'язниці вона знаходить силу не просто вижити, а й розплутати павутину брехні, яка зруйнувала її життя. Кожен крок – це ризик, кожне рішення – випробування, кожна правда – удар по тих, хто вважає її слабкою. Анна Сердюк у ролі Валентини втілює образ жінки, яка перетворює біль на силу, а несправедливість на мотивацію боротися. Це історія не про помсту, а про відродження, про те, що навіть коли світ відвернувся, можна знайти в собі силу встати та йти далі. Детективні повороти, емоційні драми, несподіване відкриття. Реванш змусить вас переживати кожну мить разом з героями. Правда завжди знаходить шлях. Дивіться «Реванш» – серіал про силу не здаватися. Коли світ руйнується, а серце розбите, що може змусити залишитися? Покликання. Лікарка за покликанням – серіал, який змушує переживати кожну хвилину разом з героями. Марина Бондар – талановита лікарка-реаніматолог, чиє життя розсипається на шматки. Зрада чоловіка, хірурга Андрія Бондаря, перекреслює роки спільного життя. Вона готова втекти від болю, прийняти пропозицію роботи в Польщі, забрати сина і почати все спочатку. Але ранок 24 лютого змінює все. Вибухи, що розривають тишу, стають межою між минулим і майбутнім. Марина розуміє, вона не може залишити своїх пацієнтів, свою лікарню, свою країну. Лікарня переходить у режим 24/7. Тут більше немає вихідних, сну, особистого життя. Є тільки боротьба за кожне життя. Діти з осколковими пораненнями, дорослі з важкими травмами, евакуйовані з окупованих міст. Кожен випадок розриває серце. Попри виснаження, сімейні драми, брак ліків і постійну небезпеку, Марина та її колеги не здаються. Вони перетворюють лікарню на справжню фортецю надії.
Серіал заснований на реальних подіях Охматдиту в перші 50 днів війни. Справжнє подружжя Вікторія Литвиненко та Сергій Стрільников вперше грають разом сімейну пару, даруючи історії неймовірну щирість. Дивіться «Лікарка за покликанням» – історію про справжніх героїв у білих халатах. Коли найріднішу людину вбивають, а потім бруднять її ім'я, що залишається робити? Для досвідченої слідчої Валерії, яку грає неперевершена Антоніна Хижняк, відповідь одна – знайти вбивць і відновити справедливість, чого б це не коштувало. «Ключі від правди» – новий захоплюючий серіал 2025 року, де детектив переплітається з глибокою людською драмою. Коли система зв'язує руки, а офіційне розслідування заходить у глухий кут, Валерія іде на відчайдушний крок. Звільняється з поліції, щоб вести власне неофіційне розслідування смерті брата. Сліди ведуть її у фешенебельний готель, що приховує за блискучим фасадом павутиння таємниць, інтриг та небезпечних угод. Влаштувавшись туди на роботу, Валерія опиняється в епіцентрі подій, де кожен гість і співробітник може бути як ключем до розгадки, так і смертельною загрозою. Вона одна проти всіх, і довіряти не можна нікому. У зірковому складі також Сергій Стрельников, Володимир Гладкий, Леся Самаєва та Андрій Самінін. Режисер Денис Тарасов створив напружену історію про незламну жінку, яка готова ризикнути всім заради правди. Чи зможе вона знайти вбивць, не втративши себе? Дивіться захоплюючий серіал «Ключі від правди».